Мир усім! Сьогодні багато хто має думки про віру. Одні кажуть, пекла немає, інші, що Бог усе покрив, простив, бо Він любов. І, звісно, Бог є любов, але любов Божа – це не байдужість до гріха, це правда, яка очищає. Як сказано, бо кого Господь любить, того й карає, і б'є кожного, кого приймає за сина. Євреям 12:6. Христос прийшов не просто пробачити, а навчити, відкрити людям істину. Він говорив у притчах усім, бо не всі могли прийняти духовну глибину. Як і пророки колись, вони теж показували істину не лише словами, а вчинками. Хтось ходив нагим, хтось спік хліб із нечистоти, щоб показати народові волю Божу. Не відходьте від Бога, але непослух завжди має наслідки. Через них Господь говорив, що є благословення, а є прокляття. І сьогодні це не змінилося зовсім, бо Бог завжди той самий, справедливий, святий і люблячий. Ісус не просто добра людина, а Він Бог, який став людиною, щоб відкрити шлях спасіння. Він сказав: «Я є шлях і правда, і життя», і створив церкву, щоб саме в ній люди змогли пізнати істину, покаятись і отримати прощення. Бо без церкви його не зрозуміти. У церкві діє благодать, там звершуються таїнства, там серця очищуються покаянням. Поза церквою лише людські тлумачення, вигадані шляхи, думки, які здаються правильними, вірними, але ведуть у темряву, бо сказано, є шлях, що здається людині простим, та кінець тієї дороги є смерть. Притчі 14:12. Віра – це смирення Богові, істина, віра – це життя за Його словом, а не за людськими вигадками. Тому потрібно не просто вірити, а знати, у що ми віримо, і йти дорогою, яку показує Христос, дорогою правди, покаяння та святості. Бо тільки в цій дорогі є спасіння. Амінь.